Друзі, ви на каналі Якісного світла, і сьогодні у нас довгоочікувані білед лінзи від компанії Hella. Вже настільки захопила увесь світ білед лінзи, що навіть Hella вже у нас пропонує декілька варіантів. Сьогодні у нас допрем'єрний показ. Починаємо. Буде цікаво. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Поїхали. Друзі, дивіться наше відео до кінця. Ваш улюблений момент чекає, як завжди, в кінці відео. Для Європи, і вже я так розумію, що цих іерогліфів не буде. Але для нас цікаво, що в коробці знаходиться. Коробка виглядає, як це повинно бути. Дуже все круто, класно, бархатка, ну супер таке. Перше враження досить прикольне. І у нас сьогодні два зразка, два варіанти від компанії Hella. Це зразок номер 1 і зразок номер 2. Порівнюємо, можна відрізнити, по-перше, їх по розміру. І як це ми вже знаємо, що чим більше задня частина, тим потужніший це агрегат, і тим більше її треба охолоджувати. З меншою частиною, відповідно, більш слабий по потужності. В нашому випадку так воно і є. Навіщо ці лінзи? Для того, що якщо у вас фари мають лінзи, і вас лінзи ці не влаштовують, і ви хочете змінити світло на краще, саме такі лінзи вам допоможуть. Для того використовуються різні перехідні рамки, їх вже понад 500 видів існує для різних машин з адаптивними фарами, з галогеновими, з ксеноновими і таке інше. Тому, якщо вам подобається така штука, якщо вам подобається світло, яке вона видає, то ваша задача зняти фари. Досить часто зміна лінз досить примітивна, і таку роботу можете зробити ви самостійно. Або звернутися в відповідний установчий центр, який це зробить за вас. Ми підключили фару Mercedes, це встановлені Hella 2 лінзи середнього ізносу, і підключили туди, відповідно, D2S лампочка рідна стоїть, і підключили ксеноновий блок. Маємо 42 Вт споживчої потужності. Ми бачимо невеликі тут чорна пляма знизу, це наші сліди вигорання, але, як показує наш прилад, ми маємо 772 люкси. Прошу зафіксувати. Як ви бачите, інколи бувають ситуації, коли ксенон світить більш яскраво, але ксенон має таку властивість вигорати. І як ви бачите на нашому прикладі, всього немає навіть 1000 люксів. Цього недостатньо для того, щоб користуватися машиною безпечно. На другому блоку живлення ми підключили нашу Hella, зразок номер 1. Це тот варіант, який менш потужний. І зараз ми направимо на стіну і подивимося, які в нас показники покажуть наші прилади.
От таке порівняння, бачите, знизу це то світло, яке нам видає Hella, та ж сама, наразі це Hella і Hella. Але просто пройшло якісь хоч 20 років і ми отримали трошечки інший результат. Наразі ми, як завжди, показуємо простоту підключення. Дивіться, 2 у нас плюс-мінус це наше ближнє світло, і це плюс-мінус у нас наше дальнє світло. Якщо у нас галогеновий дальній, то ми просто підключаємо ці два дроти на дальнє світло паралельно нашій галогеновій лампочці. Дивимося, який результат. 5000, скільки було спочатку? 5000 була 900, зараз 5100, ну 5200.
5100.
5200 люксів, ребят. Трошечки діодна лінза має таку властивість, що вона трошечки понижує потужність. І включаємо дальнє світло. Не набагато яскравіше, 5500, 5700 я бачу, 5100 на ближньому, 5700 на дальньому. Отака різниця у нас. І таке світло ми можемо отримати, якщо ми поміняємо галогенову або ксенонову лінзу саме на такий варіант. Переходимо до другого зразку, дивимося, яка в нього потужність і яка картинка. Дуже цікавий момент. Багато людей, хто обирає собі білед лінзи, дивиться завжди на потужність, яку написано в характеристиках. Але подивіться, який цікавий приклад. Ця лінза, ми знаємо, що вона більш потужна по яскравості, але вона споживає навіть менше ватів, ніж перше. Але дивимось вона на яскравість, яку вона видає. Порівнюємо візуальний момент. Знову ж таки, наш ксенон ми бачимо 760-800 люксів. Зараз ми його закриваємо і дивимося вже на ту потужність, яку ми можемо отримати при більш дорогому варіанті, скажімо так. І ми бачимо 8000 люксів, я бачу, 8 з копійками. 8000 люксів промігнуло спочатку, десь я їх бачив.
Чуть нижче. Отут.
О, 8800 даже. 8800. Це ближнє світло. Також зараз вже всі брендові лінзи, які ми бачимо, вони практично всі світять майже ідеально. І цей приклад по Hella — це саме такий варіант, коли ми бачимо, наскільки все ідеальна засвітка, яка у нас є. Ми можемо оцінювати тільки потужність. Красиве світло, лінза теж виглядає, наскільки це можливо, без будь-якого колгоспу, все чітко, все круто, все зроблено просто на п'ятірку. І дивимося світло, оцінюємо наше дальнє світло. 8000 у нас було на ближньому і на дальньому 12 тисяч люксів я бачу. 12 тисяч люксів.
Широченне теж все ідеально, все круто. Hella, як завжди, це топчик був і є. І зараз то, що ми протестували, ми бачимо дуже такий ідеальний варіант з різною потужністю. Всі моменти я вам розказав. Якщо вам така тема цікава, то готуйтесь, скоро ці лінзи приїдуть, будуть у нас в кількості. Якщо вам подобались лінзи Hella, прохання поставити плюсик, ми будемо розуміти, що ви очікуєте саме ці лінзи на ринку України. Друзі, показуємо вам, як світить зразок номер 1. Це та Hella, яка більш слабенька. Зараз у нас вімкнений ксенон, якого практично ми не бачимо на стіні, от там якась жовтенька пляма. І це наш той самий biled, який усі так хочуть. От воно світло. І плюс перевертаємо. Ну, в такому разі ми взагалі не бачимо ксенону, тільки biled. Оцінюємо зразок номер 2. Це більш потужний варіант. Знову ж таки, наша Hella ксенонова працює, і ми підімкнули ще і biled для того, щоб ви могли подивитися, побачити різницю. Це приблизна відстань, ну так, метрів 15, мабуть 20. Це та відстань, на якій ми в місті, коли їдемо, бачимо, як світять наші фари. Друзі, при такій потужності дальнього, при такій, можна їхати зі швидкістю 200 км в час і будете відчувати себе комфортно. Ну, хоча треба їхати 200 чи ні, це питання наступне. Дякую, що були з нами. З вами був VAPILA Ігор. До зустрічі. Пока.